Майже чотири десятка футболісток з різних куточків України зібралися в Ужгороді. Протягом трьох днів тренуватимуться на стадіоні наукового ліцею. Спортсменки дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років народження мають показати себе якнайкраще, аби потрапити до національної збірної з футболу.
Футбол, тому що моя мама теж грала у збірній України, і вона мені дала такий дух, щоб я теж схотіла пограти. Треба мати бажання, е- тренуватися добре. Думку треба мати теж, техніку теж мати. Треба показувати себе, як я можу, що я можу, як грати.
У мене спочатку тато займався, я до нього ходила на ігри і з деяким часом я теж почала займатися. Спочатку тренувалася в селі, а потім потрапила в Франківськ і зараз тут і намагаюся попасти кудись далі. Тренуватися, гарно себе показувати.
Це дуже гарний вид спорту. Мені дуже сподобалося, ну, як він виглядає, супер, ну, супер спорт. Тренуюся майже кожен день, стараюся, е, тренує наш тренер. Е, ми займаємося по дві години на тренуванні, е, граємо в квадрати, е, бігові роботи, е, для воротарів окремі роботи і футбол. В першу чергу мати упевненість в собі і знати, чого ти хочеш прагнути. Хочу потрапити в збірну України, прославитись, попасти в якийсь гарний клуб.
До спортивного збору долучилися й шестеро закарпаток.
Мені було десять років, грала з хлопцями і потім пригласили в команду з ДЮСШОР і ну, почала грати. Команда, як до мене відносилися тренера, друзі, тренуватися кожен день, не вживати алкоголь, курити, добре харчуватися. Тренуюся щодня десь по півтори години на день. Хочу потрапити в збірну України і більш розвиненіші команди.
Раз заради цього на що ти готова?
На, на все готова.
До молодіжної збірної України дівчат відбиратиме головна тренерка національної збірної України з футболу Ю п'ятнадцять Наталія Ігнатович. Критерії серйозні.
Техніко-тактичні дії дівчини, розуміння гри, мишлення, швидка реакція на підказ, наскільки вона розбирається, слухає і вміє вчитися. Це перший збір, потім будуть ще регіони по Україні, ще кілька зборів буде. І теж буде по тридцять-тридцять п'ять дівчат, і вже со всіх виберемо двадцять чотири дівчини. Ми дуже стараємось, але Ми виходимо з групи Б завжди, але зараз національна збірна вийшла в групу А. Побачимо, у, у неї дуже сильні суперники і маємо надію, що м, поборемось. А ви знаєте, в цьому році дуже, дуже багато команд заявилося. Я не знаю, з чим це зв'язано. тридцять п'ять команд дівчат дві тисячі дванадцятого року і молодше. Тому в цьому році є з кого вибирати.
Спортивний збір відкрили урочисто. Долучилася до заходу очільниця комітету жіночого та дівочого футболу України Анастасія Кліпаченко.
Давно була така ідея – пошук нових талантів, нових дівчаток, залучення, надання можливості їм розвиватися і мати більше змагань та проявляти себе на професійному рівні. Наша перша збірна України – це молодіжна Ю п'ятнадцять якраз, і тому ми при підтримці ФІФА такої програми, яка якраз про FIFA Development, Talent Development. Це про пошук талантів та виявлення нових талантів в нашій країні. І в нас перший акцент пішов на Західну Україну, так як і в таких умовах війни зараз хочемо максимально безпечно створити умови для дівчаток.
До пілотного проєкту залучили шість областей, включаючи Закарпаття.
Ми давно знаємо, наприклад, команда Минай дівоча, жіноча грає в першій лізі, грає у фіналі, здобуває гарні досягнення, результати. І взагалі вже спілкувалися попередньо з керівниками напрямку жіночого футболу, то знаємо, що двісті дівчаток налічується вже в розвитку різної вікової категорії. Це дуже класно, це дуже сильно. Ми дякуємо дійсно Закарпатській обласній асоціації футболу, керівникам, тренерам, хто займається розвитком. Зараз ми ближче познайомимось, тому що я на цій посаді тільки рік, і зараз от ми з усіма регіонами знайомимося, і зараз от ці дні, три дні присвятимо спілкуванню, майбутнім планам та комунікації саме з закарпатським жіночим футболом.
Далі проєкт запровадять по всіх регіонах України.
Фінансування від Української асоціації футболу. Це новий проект, перший в історії взагалі такий проект. Ну і, як я вже говорила, при підтримці проекту від ФІФА, УЄФА, які зараз дуже активно розвивають жіночий футбол, підтримують в Європі та в світі. Показники жіночого футболу, переглядів, залученості дівчат зростають з кожним роком. В цьому році максимальна це кількість дівчат, і тому фінансування теж збільшується. І ми спілкуємося, їздимо на міжнародні конференції, спілкуємося, шукаємо можливості для наших дівчаток, для жінок в футболі розвиватися, підтримувати фінансово тренерів, навчання тренерів також проводимо, це є важливим теж аспектом. Ну і звичайно, що в нас є національна збірна України, це така верхівка піраміди, і нам потрібні ці дівчатка, які будуть бачити цю мрію, цей шлях. Тому проект ми назвали саме «Виклик до мрії».
Старт на Закарпатті – це більше, ніж просто футбольний захід. Проєкт Української асоціації футболу «Виклик до мрії» створює платформу, де юні футболістки з різних куточків України отримують шанс бути почутими, тренуватися і реалізовувати себе. Це інвестиція у майбутнє жіночого футболу України, в розвиток таланту, сильного характеру, командного духу. У час, коли спорту потрібна нова хвиля, ця ініціатива нагадує: справжні зміни починаються з віри і першого кроку на полі.